Мало сил, нема бажання рухатися. Це весняний авітаміноз. Що це таке? Втомлюваність, дратівливість, суха шкіра – це безпечний, дуже ефективний засіб. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Щонайменше кожен третій втрачає енергію, а у кожного десятого майже депресивні симптоми. Мало сил, нема бажання рухатися, а фахівці з інтернету кажуть, це весняний авітаміноз. Чи так це насправді? Нагадаю, друзі, що стан авітамінозу – це стан повної відсутності вітамінів, що в наш час майже ніколи не зустрічається, і цей стан несумісний з життям. То, можливо, гіповітаміноз, тобто дефіцит тих чи інших вітамінів. Ну, це вже ближче до реальності, проте рідко буває дефіцит всіх вітамінів, як правило, лише декількох. І цей стан пов'язаний або із незбалансованим харчуванням, або із запальними захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Давайте поговоримо про найбільш реальну причину так званого авітамінозу, коли і втома, і мало енергії, і тому подібне. Це, в першу чергу, перебудова циркадних ритмів. Взимку, коли мало світла, мало серотоніну, гірше працює епіфіз і супрахіазматичне ядро. Що це таке епіфіз та супрахіазматичне ядро? Епіфіз і супрахіазматичне ядро – це певні структури в нашому мозку, які відповідають за добові, або, як ми звикли казати, циркадні ритми. Ендокринні функції, обмін речовин, кров'яний тиск, періодичність сну, посилює роботу імунної системи, пристосування організму до різних умов освітленості. І вони ж виділяють і керують гормоном мелатоніном. Що ж робити, якщо хочеться підняти рівень енергії і ще й з користю для здоров'я? Як і раніше, друзі, більше що? Більше гуляти. Оптимально у першій половині дня, але, звісно, і протягом дня. Адже навіть із хмарами освітленість на вулиці все одно вище, ніж вдома в приміщенні. Дуже хороше рішення – це фототерапія. Не знаю, чи ви чули. Купіть потужну лампу, яка даватиме не менше 10 тисяч люксів. Фототерапія вранці не менше 30 хвилин і не менше, ніж місяць. Це безпечний, дуже ефективний засіб. Фототерапія чудово працює при депресії, не гірше за антидепресанти, ще краще в комбінації з ними. Допомагає відновлюватися після перельотів, зміни часових поясів, коли оце є джетлаг, покращує чутливість до інсуліну наших клітин, буде менша інсулінорезистентність, нормалізує імунну відповідь. Я використовую лампу фототерапії, вона не ріже очі вранці після душу.
А ще, до речі, звісно, пам'ятайте про сонячне проміння. Виходьте гуляти вранці і ввечері, коли вже сонячне проміння не дуже яскраве. А як щодо дефіциту вітамінів? Все ж таки, взимку характер харчування і справді в нас змінений. У нас більше солодощів, у нас більше варених, смажених страв, консервацій і менше свіжих овочів, фруктів і ягід. І хоча авітамінози в наш час майже ніколи не бувають, все ж може бути дефіцит в двох дуже важливих вітамінів – вітаміну С і вітаміну Д. Стерті симптоми ось цього гіповітамінозу – втомлюваність, дратівливість, суха шкіра, ламке волосся, часті респіраторні вірусні захворювання, безсоння, поганий настрій. Список можете додати свій. Що робити? Перш за все, дати організму ці дуже важливі вітаміни. Які, де вони є? Чай шипшини, свіжа і квашена капуста щодня, петрушка – це природні джерела вітаміну С. До речі, стосовно вітаміну С, хочу вам нагадати, що він належить до так званих водорозчинних вітамінів, тобто вони засвоюються, ці вітаміни, коли ми вживаємо, наприклад, водою запиваємо, але вони в організмі не затримуються, проходять буквально транзитом. Організм бере рівно стільки, скільки потрібно. Така сама ситуація з вітаміном С. І буває, наприклад, такий стан, що при певних хвилюваннях, при певних емоціях, чи там ви зробили якусь роботу, пройшлись багато, вітамін С у вас використався, а ви його, наприклад, випили із настоїв шипшини вранці. І все, що робити далі? Тому вітамін С, оскільки він не накопичується в організмі, потрібно розмазувати, я би так сказала, протягом дня. Тобто його прийом має бути рівний протягом дня. Наприклад, ви вранці випили склянку настою шипшини, чи це може бути таблетка вітаміну С, якщо дуже спішите, так страшенно, не можете вже шипшину собі приготувати, чи салат з капусточки в обід і трошечки квашеної капусти ввечері. Ось тоді ви будете рівномірно приймати цей вітамін, і організм буде працювати в прекрасному режимі. Де взяти вітамін Д? Природні джерела, їстівні, точніше, джерела вітаміну Д – це печінка тріски, достатньо раз в тиждень вживати, яйця зварені на м'яко, саме в жовтках знаходиться вітамін Д, і можна вживати спокійно одне-два яйця щодня, морська риба жирна, лосось, скумбрія, оселедець також є хорошими джерелами вітаміну Д, але їх вживати треба 2-3 рази в тиждень, 2 достатньо. А також вітамін Д дуже корисно вживати в таблетках або в краплях. І особливо це стосується людей старшого віку, тому що ми знаємо, що вітамін Д утворюється також, коли сонячне проміння падає на нашу шкіру, особливо, якщо вона не не захищена ось цими спеціальними кремами. Так от, під впливом сонячного проміння в нашій шкірі виробляється вітамін Д. Це все вірно. Але для цього мають бути певні умови. Має добре працювати печінка, має добре працювати жовчний міхур, має бути якісна жовч і обов'язково має бути нормальний рівень холестерину. Цей стан є не у всіх людей. Крім того, у людей старшого віку вітамін Д дуже-дуже слабо виробляється в шкірі. Тому людям старшого віку вітамін Д треба приймати щодня протягом цілого року. Всім іншим людям, які часто бувають на сонці, достатньо буде починаючи з осені і до весни, а весь час перебувати правильно на сонці. А що далі з вітамінами? Вживайте овочі цілими, не розрізайте, не натирайте. Тобто, якщо ви приготували, наприклад, салатик із капусточки, то готуйте його так, приготували, нашаткували капусточку і з'їли все, тому що на сонячному промінні, якщо ви залишили цей салат десь на кухні, навіть просто в холодильнику він буде руйнуватись, вітамін С. Максимально вживайте різноманітну їжу, тому що немає жодного універсального продукту, який би нам дав всі вітаміни одночасно. А якщо ви вживаєте вітаміни групи Б, а хочу сказати, це дуже корисні вітаміни, так само водорозчинні, як і вітамін С, то пам'ятайте правила прийому. Їх треба вживати натще, тому що вони, нагадаю ще раз і ще раз, водорозчинні. А жиророзчинні найкраще приймати після їжі, особливо якщо був там якийсь трошечки корисного жиру. Наприклад, з'їли яйце на м'яко чи салатик з капусточкою, будь-який овочевий салатик заправлений корисною олією чи сметаною, наприклад. А після цього раз і взяли таблеточку вітаміну Д або крапельки вітаміну Д. Дуже важливе значення має здоров'я шлунково-кишкового тракту, тому що запальні процеси в шлунку, в кишечнику, підшлунковій залозі погіршують засвоєння всіх нутрієнтів і вітамінів зокрема. Тому смажена, гостра, різко кисла їжа, надмір солодощів, ось ці страви, вони дуже погіршують стан органів системи травлення. І наостанок, дорогі друзі, у будь-яку пору року, повірте, можна харчуватися повноцінно, навіть саму найлютішу зиму, і не відчувати дефіциту ніяких вітамінів. Харчуйтеся правильно, будьте здорові, ваша Oksana Skytalinska.